Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – пишу з великої букви назви міст і сіл, складання речень. Ось знову лунає дзвінок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть дванадцяте грудня, класна робота. Так, розгорніть, будь ласка, книжку, сторінка шістдесят п'ята. Гаджик дізнався в інтернеті, як утворюються назви деяких міст і сіл. Прочитаємо з вами про це. Брати Кий, Щек, Хорив і сестра їх Либідь збудували на березі Дніпра місто і назвали його на честь старшого брата – Київ. Місто Львів збудував князь Данило Галицький, назву йому дав на честь свого старшого сина Лева. В одному селі жив відомий на всю округу коваль. Завдяки славному майстрові це село дістало назву Ковалівка. Отже, нам потрібно записати про міста і села, які були згадані в минулій вправі. Записали вправа два. Так, і пишемо Київ, Львів, Ковалівка. Київ, Львів, Ковалівка. Так, перевіримо себе за правилом. Назви міст і сіл пишемо з якої букви? З великої. Родзинка знайшла текст про відомі села. Прочитайте його. Вибери з дужок потрібну букву. Назви міст і сіл стають відомих, що в них народжують, живуть знамениті люди. Про село, з якої попишемо, з маленької, Колодяжне, з великої. Ми знаємо тому, що в ньому жила Леся Українка. Бачимо. Так. Завдяки Тарасу Шевченку стало відомим село Моринці. Село, з якої пишемо? З маленької, а Моринці з великої. А село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. Село Богданівка Так. Розгляньте ілюстрацію до тексту і поміркуйте, хто з із зазначених у тексті людей створив цю картину. Поясніть, як ви думаєте. Так, саме правильно, це Катерина Білокур. Тепер, будь ласка, записали вправа п'ять, вправа п'ять і пишемо з вами речення. Про село, про село Колодяжне ми знаємо, ми знаємо, тому що, тому що в ньому, в ньому жила Леся Українка. Леся Українка. Так, продовжуємо з вами далі. Завдяки Тарасові Шевченко стало відомим село Моринці. Пишемо завдяки Тарасові Шевченку Стало, стало відомим село Моринці. Наступне. А село Богданівка. А село Богданівка прославила художниця. А село Богданівка прославила художниця Катерина Білокур. Так, і, до речі, цікаво, Харківський художній музей один із найбільших в Україні. Зараз в колекції музею двадцять тисяч творів мистецтва. Окрім виставок, тут відбуваються концерти класичної музики. Так, а, наші хлопці гралися в слова. А, хтось з них називав місто, хтось на останню букву цього, пригадував назву міста іншого. Прочитай ланцюжок слів, які утворили друзі. Луцьк, Ковель, Львів, Вишгород, Дніпро, Одеса. Отже, запишемо вправа вісім і запишемо ці міста. Луцьк, Ковель, Львів, Вишгород, Дніпро, Одеса. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, тоді працюємо далі. Так, нам потрібно розділити на загальні та власні назви, пригадати це. Так, давайте з вами спробуємо виконати це. Так. Розпочнемо, а ви за таким принципом попрацюєте з іншими словами. Так, Польща. Власна назва, тому що назва країни. Далі. Птах. Загальна. Тобто обирайте або загальна, або власна. Так ви будете виконувати всі-всі наші тут п'ять хвилинок. Директор, наприклад, це загальна назва, а корона теж загальна, так і всі інші. Дякую за урок. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня.